Ну, все в цій машині супер, кроме оцього такого підкрилка. А ви про що подумали? Батарея бомба, кілометраж бомба. Американці молодці, ну питань немає. Ну взяти і придумати, і поставити сюди. Ну, по суті, тряпка. Проїдеш, бляха-муха, по калюжі, воно мокре. Проїдеш по навозу, машина воняє, блядь. Вроді і чиста, а запах є. Ну, я, звичайно, шуткую, але я б оце замінив. Оту всю херню. І прийдеться її поміняти. Тому, до речі, якщо ви займаєтесь отакими підкрилками, напишіть мені в особисті або підскажіть, де їх купити на отаку модель автомобіля. Ну, а хто захоче купувати тих людей, які продають вже в Україні, кажіть, хай сразу вам міняють, щоб ви тоді не парились. Отак.